Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо ще трошечки друїдом. Якщо чесно, зовсім забув розповісти вам про його сили. Я писав щось ролики, і якийсь із них щось не зберігся. Я не можу ні його видалити, ні відкрити. Будемо це все переписувати, мабуть, тому що щось якась дивна дивина, щось десь сталося на диску, і відео повністю зіпсувалося, і тепер доведеться це все робити по новому колу. Так, сили в нас друїда. Друзі, чудова сила. Коли ми витрачаємо кожний раз 50 нашого духу, ми збільшуємо свій урон на 20% на 5 секунд. Цей бонус може стакатись, але не відновлюватись. Я думаю, можливо, до речі, баг якийсь з уроном пов'язаний саме з цією силою, що цей бонус стакається до безкінечності, тобто складається, перемножується і так далі. Я думаю, що його виправлять до стартів сезону. Також ми використовуємо силу, яка збільшує наш урон від наших основних навичок. Коли ми використовуємо спочатку одну, ну, зменшує наш ресурс, зрозуміло, що це для підвищення також урону. Цікава сила, друзі, ось ця, тому що вона нам дає бонус на 5 секунд, коли ми перетворюємося в різні форми. Тобто, коли ми використовуємо ось це вміння, ми отримуємо бонус до критичного нашого урону. Коли ми використовуємо ось це вміння, якщо не помиляюся, так, ми отримуємо зменшення урону на 20%, і коли ми використовуємо людську цю броню, то вона нам дає, що вона нам дає? 20% швидкості атаки, тобто ось це вміння. Я думаю, що багато з друїдів будуть грати саме з цими трьома вміннями, тому що щоб нормально працювала ось ця сила. Також, звичайно, ми використовуємо з вами силу, та, що нам дає плюс 60% до урону від наших створінь, яких ми викликали. Тобто буде логічним на друїді використовувати якісь аспекти, наприклад, якось цей, для того, щоб збільшити урон від воронів, для того, щоб коли ми використовуємо наші вміння компаньйонів, у нас був 60% шанс активувати якогось нашого обраного компаньйона на панелі навичок, тобто без протискання цієї навички. Я думаю, що також буде хорошим ось цей аспект, те, що збільшує нам вовків на 3. Також буде хорошою зв'язка рун Нагу С. Коли ми використовуємо наших компаньйонів, ще з'являються вовки, які існують 8 секунд, а так як для Нагу потрібно 6 секунд, то ці компаньйони, чи 5, то ми зможемо викликати 6 Не 6, навіть більше вовків, коли в нас уже є наші компаньйони, тобто ворони і наші вовки. І це нам говорить про те, що, ну давайте щось запустимо, щоб не стояти просто в місці, побігаємо ще трошечки цим прекрасним друїдом. Я думаю, що друїд однозначно буде мати якісь цікаві збірки саме через компаньйонів, тому що мені здається, що заграє також збірка через кільце на вміння отруйне, як він правильно називається, навіть не згадаю. Через ось це вміння і померли. Теж прекрасно. Через це вміння, тому що буде посилений наш, друзі, урон саме від компаньйонів. Так, давайте вийдемо з цього порталу, тому що погано нам трапила мапа. Ми тут не зможемо нічого зробити, тому що ці фоліанти, що нас притягують до себе, чи ці, не знаю, статуї, як їх правильно називати, без поняття. Вони нам не дадуть рухатись далі. Про яке вміння? Через ось це вміння, тобто коли ми викликаємо ось цю лозу, також будуть грати, я думаю, друїди, через ось це вміння, скоріше за все, будуть грати. Тобто все, що стосується вмінь, там, де ми використовуємо наших компаньйонів, буде посилено, тому що на друїді, як на мене, найкращий взагалі спосіб грати буде в 10 сезоні саме через компаньйонів. Також за рахунок того, що в нас додаються ті сили, що посилюють урон від отрути, я думаю, також буде грати чудово збірка та, що в нас грає, і знову та ж сама мапа. Ну це навіть не смішно. Ну давайте спробуємо тут якимось чином вижити, не знаю. Буде також чудово грати, друзі, друїд через вміння отруйні, тому що отруту також посилюють в самих сезонних силах, тобто, скоріше за все, що можна буде побудувати якусь цікаву збірку також через вміння, яким ми грали друїдом в 9 сезоні. Тобто через ту зброю дворучну, яка може викликати такі невеличкі калюжі, ну чи величкі, якщо ми накинемо деякі загартування на наші предмети, то ці калюжі можуть ставати більшими. Тобто через отруту друїд також буде грати. Я думаю, він буде трошечки, можливо, гіршим по урону, ніж друїд те, що в нас грає через міньйонів. Можливо, буде навпаки, тому що розробники будуть, я думаю, це все якимось чином виправляти. Тобто, щоб ця сила не спрацьовувала таким чином, щоб у нас не з'являвся ось цей безкінечний урон. Я чомусь думаю, що справа саме в ній, що вона працює якось некоректно, тобто цей бонус максимально перемножується декілька разів і просто-напросто не може ніяким чином спасти за рахунок того, що у нас ці компаньйони, вони доступні весь час, руна працює весь час, і виходить, що він просто-напросто не може ніяк закінчитись. Тобто він спрацьовує, спрацьовує, спрацьовує і спрацьовує до безкінечності. І ніяким чином не може ні через 5 секунд закінчитись, ні через 10. Тому що, по суті, він у нас не закінчується ніколи. Тобто він запускається наново. Я думаю, що це виправлять розробники, що приберуть, щоб він не складувався до безкінечності, і буде друїд прекрасно в нас грати на компаньйонах. Звичайно, очевидно, що він не буде проходити 150 рівень ями, тому що стільки урону, як ми зараз бачимо, в нього не буде на екрані, але сама збірка, як вона виглядає, от як ці ворони виглядають, те, що ми створюємо такі як згустки якісь, які схожі на темну магію некроманта, тобто цей періодичний урон, який ми наносимо і від отрути, і від цих прекрасних воронів, воно виглядає досить жваво. Тобто навіть якщо цю збірку, ну, очевидно, знизять в уроні, все одно вона виглядає весело. І це якраз той друїд, який мені дуже от схожий на друїда через наше вміння катаклізм. Чому? Тому що ми цими воронами ми просто заполоняємо всю мапу, сама, ну, не враховуючи урон, скажімо так, сама по собі збірка, сам по собі ігровий процес, він прикольний. Тобто ми цими воронами просто заполоняємо всю мапу, вони знаходяться на мапі постійно, і мені здається, що таким друїдом буде дуже зручно грати в Орді, буде дуже зручно проходити якісь підземелля, тобто зрозуміло, що урон виправлять, але він буде, я думаю, достатнім, щоб ця збірка мала якийсь іграбельний вигляд. От про що я саме хотів розповісти. Тобто, як мінімум, у нас є прекрасна тепер збірка через компаньйонів, яка, я думаю, 100% якимось чином заграє в 10 сезоні. Не на такому рівні, але, я думаю, на ну, непоганому рівні, і 100% буде гарною збірка та, що в нас була через наше вміння Rise, тобто через ось це вміння прекрасне також, та, що грала в нас через отруту і через дворучну зброю. Тобто за друїда я особливо також не переживаю, тому що в нього, в принципі, по тестам навіть в 9 сезоні, у нього всі збірки були максимально іграбельними. Тобто деякі з них були гіршими, деякі з них були кращими, але в основному друїд мав такі збірки, які чудово всі себе почувають на четвертому рівні складності. І тобто, і от що мені подобається, що яку б збірку за нього ви не обрали, в будь-якому випадку ви зможете вийти нею в більшості випадків на четверте страждання, тобто на Тормент четвертий, на останню складність зараз в грі. І я вважаю, що це прекрасно, тому що, наприклад, якщо брати якусь не таку збірку за розбійника, то там половина збірок взагалі майже не іграбельні, але є 5, які, ну, більш-менш можуть себе нормально почувати також в грі. За друїда, якщо грати, у нього ситуація більш ліпша, тому що яку б збірку ми не обрали, вони всі будуть більш-менш чудово нам підходити, щоб проходити будь-які взагалі івенти. Тобто друїд, він зрозумілий, він абсолютно точно буде грати, в нього буде як мінімум, ми вже визначили дві збірки, ті, що будуть 100% грати на хорошому рівні, тобто ті, що пройдуть 100-й рівень порталу, 100-й рівень ями, можливо і вище, в залежності від того, наскільки виправлять йому урон. І це добре, тому що як мінімум буде ну, попередня стара, скажімо так, збірка з попереднього сезону, яка буде точно працювати, тому що її ніяким чином не знижують в уроні, її тільки збільшують в уроні, тобто все буде добре з нею. І буде нова збірка, та, що в нас через наших компаньйонів. І я вважаю, що це абсолютно чудово, тому що друїдам 100% можна буде пограти як мінімум за дві збірки, які будуть абсолютно точно іграбельними. Також було б цікаво подивитися, що буде зі збіркою, яка грає зараз через захисні вміння, тому що, друзі, так як у нас з'являється сила, та, що нам підвищує наш захист і підвищує надсильний урон, ми знаємо, що на друїді дуже сильно гарно грає надсильний урон, тобто overpower damage. Я думаю, що збірка через захисні вміння також буде грати чудово, тому що, ну, якщо порівняти попередній сезон і порівняти 10 сезон, як виглядають ці всі аспекти і так далі, то в принципі глобально в ній нічого не змінювалося. Єдине, що мені в ній не подобається, це те, що нам постійно потрібно протискати ці захисні вміння. Нам потрібно, щоб вони спрацьовували, ну, скажімо так, по ротації, і ця збірка, ну, не досить добре підходить нам для того, щоб проходити якісь івенти, тому що вона, ну, не супер зручна, але грати вона також буде. Якось так, друзі. Тобто, якщо порівнювати всі класи, то друїд поки що здається мені найбільш варіативним по збіркам. Також, звичайно, мені здається варіативним по збіркам, друзі, це некромант. Тому що в нього хороша, скажімо так, історія буде з вміннями ті, що грають через темряву. І в нього на протязі це в потягу. Протягом, друзі, сьомого сезону, протягом восьмого сезону і протягом дев'ятого сезону у некроманта була також досить велика варіативність зі збірками. Тобто зараз у дев'ятому сезоні в нього непогано грає збірка та, що через темряву, дуже добре грає збірка через хвилю, добре грає збірка через міньйонів, і ще одна варіація збірки через темряву, тільки трошечки через інше вміння, також грає. Тобто некромант і друїд – це от два класи, в яких по декілька буде, я думаю, збірок у 10 сезоні, тому що вони найбільш реіграбельні. Тобто, якщо ви прокачаєте раптом друїда і якась зі збірок вам не сподобається, ви спокійно зможете обрати якусь іншу, тому що поки ви будете грати, ви будете вибивати якісь нові там унікальні предмети, які вам можуть знадобитися для іншої збірки. Тобто друїд і некромант – це однозначно вибір для тих людей, які, наприклад, збирають не одну збірку за сезон, яким, наприклад, набридає грати за одну збірку на одному персонажі, і які хочуть спробувати щось іще. Тобто збірки на інші класи, скоріше за все, будуть мати вигляд те, що в нас був у попередніх сезонах. Тобто на чарівнику, якщо чесно, я поки що нічого цікавого не знайшов. В основному будуть грати всі збірки через вогонь, найпотужніші. Можливо, знову ж таки, щось змінять розробники в грі і будуть грати ще якісь збірки, друзі. Тобто через холод на чарівнику або через блискавку. Поки що ситуація така, що грають всі через вогонь. Друзі, на цьому моменті будемо завершувати. Те, що хотілося розповісти, це те, що 100% буде Реіграбельний ігровий процес на друїді, і за нього я точно не переживаю в 10 сезоні, тому що виглядає це чудово, збірка цікава. Можливо, навіть будемо її збирати в 10 сезоні, побачимо, як там буде у нас відбуватися наш ігровий процес. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Якщо є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Шукаєте якісь збірки чи де знаходяться ці предмети, посилання також є в описі. Дякую всім за увагу. Бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.